У старому селі неподалік від Чернігова, в старовинному дерев'яному сараї на ділянці, що належала родині Логвиненків, розгорнулася історія, яка могла статися з будь-якою звичайною українською сім'єю. І хоч на перший погляд життя здавалося під контролем, дім, діти, внуки, іноді доля підкидає несподіванки, від яких серце починає битися частіше. Олена Логвиненко, жінка з міцним характером і теплим серцем, саме залишилася сама в старій хаті. Чоловік Віктор поїхав лікуватися до санаторію на берегах Азовського моря, де солоне повітря і шум хвиль мали заспокоїти його нерви та знизити тиск. «Відпочину, Оленко, набираюся сил», поцілував на прощання, а вона залишилася наодинці у квартирі на околиці села, де шпалери ще з радянських часів, а на балконі сохли простині. Олена вміла знайти радість і в простих речах, почитати стару книжку, наприклад, «Тіні забутих предків», або запросити сусідок на чай і пироги, поговорити про життя, про ціни на ринку. Але раптом зателефонувала донька Марічка і плачучи просила допомоги. «Переїжджаємо в нову хату в Чернігові, а тут на дачі повний хаос, речі, коробки, меблі, без тебе не розберемося. Я сама з глузду зійду», голос тремтів, як колись, коли в дитсадку плакала через зламану іграшку, материнське серце не могло лишатися байдужим. Олена швидко одягнула старі джинси і куртку, які зазвичай носила для роботи на городі, сіла у свій побитий часом «Волгу», що Віктор колись лагодив власноруч, і поїхала до доньки. Дорога була знайома, як своє власне дитинство, ліс, поля, запах хвої та свіжого сіна. Ідеальна картина українського села, де душа відпочиває від міської метушні. Марічин чоловік, Андрій, був справжнім козаком, високий, широкоплечий, з міцними руками, які могли відремонтувати все, від трактора до старої бочки. Він працював на ремонтному заводі у Чернігові і мав почуття гумору, що розряджало будь-яку напруженість. 5 років тому, коли Марічка познайомила його з мамою за сімейною вечерею з варениками та борщем, Олена одразу подумала: от чоловік. Надійний, як козацька шабля. Але десь глибоко в душі жевріла заздрість, чи то до молодості, що минула, чи до того, що колись була сама стрункою дівчиною з косами, повною мрій. Приїхала Олена на світанку, коли небосхил тільки рожевів, а півні в сусідньому селі ще не кликали день. Роса блищала на траві, а повітря було наповнене ароматом квітів і свіжої землі. Це було як кадр із старого українського фільму, де всі живуть в мирі і злагоді. Андрій зустрів її біля воріт у робочих штанях і майці, що облягала його мускулисте тіло. Волосся ще вологе після ранкового душу, пахло свіжістю мила і легким ароматом кави.
Він тепло обійняв Олену, і в його голосі відчувалась впевненість, що гріла, мов сонце. «Дякую, що приїхали, Олено Петрівно, без вас тут точно не впораємось. Марічка поїхала у справах, а я один серед цього безладу», – сказав він, і у голосі лунала таємнича теплота, що змушувала серце битися швидше. Вони вирішили почати з сараю. Місця, де роками накопичувалися старі речі, від дитячих санчат до зимових шин і зламаних велосипедів. Запах солярки і пилюки нагадував про минулі часи, коли сім'я збиралася тут разом, сміялася і працювала. Олена, засучивши рукава, почала розгрібати старі ящики. А Андрій з азартом піднімав важкі коробки, на яких була видна праця багатьох літ. Він рухався з такою грацією, що нагадував козака на святі, сильний, спритний і з іскрою в очах, що говорила про життя. Під час роботи вони обмінювалися поглядами, які ставали все більш тривожними і водночас привабливими. Коли Олена дістала з верхньої полиці стару новорічну гірлянду, її сорочка злегка злетіла, оголивши спину, і вона відчула, як Андрій дивиться на неї не як на тещу, а як на жінку. Він підійшов ближче, тихо запропонував допомогу, і їхні плечі торкнулися. Запах його одеколону і тепле дихання зігріли Олену, пробудивши в ній давно забуті почуття юності. Їхні погляди зустрілися, і світ навколо ніби завмер. Андрій тихо промовив: «Ви не така, як усі. Під цією маскою правильної тещі ховається справжній вогонь». У повітрі повисла напруга, від якої мурашки бігали по шкірі. Серце Олени билося шалено, і вона не змогла приховати своє хвилювання. Вони пішли до хати, де за старим столом з вишитим серветками лежав самовар, і на столі стояв чай із м'ятою, сухарики і пиріг із вишнями. Розмова текла легко, але кожне слово було просякнуте невисловленим бажанням і напругою. Поки вони говорили про життя, роботу, діточок і внуків, між ними з'являлася невидима іскра, яка поступово перетворювалася на полум'я. Андрій зізнався, що давно відчуває до Олени щось більше, ніж просто повагу, і це зізнання змінило все. З часом їхні погляди ставали все сміливішими, руки випадково торкалися, а дихання ставало частішим. У старому сараї, серед пилу і забутих речей, між двома дорослими людьми народилося почуття, яке вони не могли більше приховувати. Коли відбувся перший поцілунок, світ ніби зупинився. Їхні губи зустрілися в пристрасному танці, де забулися всі заборони і обов'язки. Серце Олени знову відчуло себе молодою, бажаною, живою, та раптово Андрій відступив, з сумом і рішучістю в очах сказав: «Ми стоїмо на межі, Олено Петрівно. Це початок чогось великого, що не можна ігнорувати. Але завтра Марічка повернеться.
Що тоді? Олена мовчала, серце її билося в грудях, як барабан на козацькому святі. Вони обоє знали, що їхня таємниця – це небезпечна гра, яка може зруйнувати все, що вони мали, і поки сонце сідало за обрій, фарбуючи небо в рожеві кольори, вони стояли поруч, тримаючись за руки, як два юних закоханих, що вперше пізнали силу справжнього бажання, але чи вистачить їм сил протистояти долі? Чи зможуть вони зберегти цю таємницю? І, головне, що зробить Марічка, коли дізнається правду? Відповідь на ці питання прихована у наступній главі їхньої бурхливої історії. Уже на світанку Олена відчула, що новий день принесе неспокій. Сонце ледь пробивалося крізь вікна її старенької квартири в Чернігові, де вона все ще перебувала після дня, сповненого незвичних емоцій. Вона сиділа на старому дивані, покритому квітчастим пледом, і погляд її затримувався на фотографіях, що висіли на стіні, зображення молодої Марічки в весільній сукні, Віктора з усмішкою, що нагадувала про роки безтурботного щастя, і кілька внуків, яких вона любила понад усе, поки вона пила чай із рум'яної груші. Думки крутилися навколо подій попереднього дня. Образ Андрія, його серйозний погляд, дотики, які пробудили щось давно забуте, переслідував її, мов тінь під час вечірньої прогулянки. Вона відчувала, що стала на тонку межу між звичним життям і чимось новим, небезпечним, але водночас манливим. У хаті вже почали з'являтися перші дзвінки. Спочатку сусідка по сходовій клітці, яка з цікавістю поцікавилася, чи все гаразд. Потім знайомі, що приносили гостинці та запитували про Віктора. Олена відповідала усмішкою, але в душі відчувала, що не може довго тримати все під контролем. Ввечері, коли попіл у каміні тихо потріскував, до неї несподівано подзвонила Марічка. Її голос був сповнений тривоги і щось у ньому здавалося не таким, як завжди. «Мамо, я раніше повернулася. Вдома твориться щось дивне, Андрій сильно нервує, і я боюся, що він щось приховує. Ти можеш приїхати?» Олена, не роздумуючи, схопилася, одягнула легку блузу, що підкреслювала її струнку фігуру, і зручно сидячі штани, які не сковували рухів. Вона взула улюблені чорні туфлі на невисокому каблуці, адже навіть у складні моменти хотіла залишатися жіночною. На шию пов'язала тонкий золотий ланцюжок із маленьким кулоном у вигляді калини, символу України і незламності духу. Дорога додому Марічки в самому Чернігові була короткою, але кожен метр здавався їй важчим. Вона зупинилася біля будинку, де помітила, що вікна світяться приглушеним світлом, а з веранди доносився запах смаженого м'яса і трав'яного чаю. Зайшовши в гостинну, Олена побачила Андрія.
Він стояв біля столу, на якому лежали розкидані газети, і виглядав роздратованим. Його сорочка була розстібнута на кілька гудзиків, оголюючи потужний торс, а зморшки на лобі свідчили про внутрішній конфлікт. «Мамо», – звернулася Марічка, – «щось тут не так. Він приховує щось від нас. Я боюся, що це може зруйнувати нашу сім'ю». Андрій повернувся і, помітивши Олену, на мить застиг. Потім посміхнувся, але посмішка була натягнутою. «Добрий вечір, Олено Петрівно. Приємно бачити вас знову». Олена відчула, як її серце стиснулося. Вона знала, що між ними ще багато невисловленого. І попри всі страхи, тілу хотілося близькості, яка могла б заспокоїти бурю всередині. Вечір пройшов у напружених розмовах, але в повітрі відчувалася невидима напруга. Наче всі троє грають у небезпечну гру, де ставки, їхні почуття і сімейне щастя. Коли Марічка пішла спати, залишивши Олену і Андрія наодинці, між ними знову виникла тиша, що говорила більше за слова. Андрій підвівся, підійшов ближче, і в його очах з'явився той самий блиск, який вона помітила в сараї. «Олено Петрівно, я не можу більше приховувати це», – прошепотів він, і його рука впевнено торкнулася її плеча, але раптом у двері подзвонили. Обидва здригнулися, ніби в їхній спокій увірвалася гроза. Звуки кроків у коридорі, голос Марічки, що питала, хто там, змусили їх розійтися, вона залишилася сидіти одна, відчуваючи, що світ змінився назавжди. І розуміла, попереду буде боротьба між серцем і розумом, між старим життям і новими бажаннями, і поки темрява опускалася на місто, у вікно її кімнати заглядав місяць, холодний, мов загадка, що чекала на своє розгадування. Що приховує Андрій? Чи зможе Олена зберегти сім'ю, не зрадивши власним почуттям? І головне, хто насправді ховається за маскою спокійного чоловіка, відповіді не було, але попереду чекала буря, яку ніхто не міг передбачити. Минали дні, а напруга в родині Логвиненків лише зростала, наче на дворі осінній вітер, що завиває серед жовтого листя. Олена відчувала, як кожен ранок приносить нові тривоги. Вона почала помічати, як Андрій стає все більш замкненим, часом затримується допізна на заводі, а ввечері сидить мовчки, пиючи чай, не дивлячись у вічі дружині чи матері. Одного похмурого ранку, коли холодний дощ барабанив по вікнах, Олена отримала несподіваний дзвінок від старої подруги з села, Ганни. «Оленко, чула, що в вас там смуток. Приїжджай, треба поговорити, бо життя – не тільки борщі і пироги. Іноді треба з кимось поділитися, щоб не заїхати з глузду». Вона посміхнулася, згадуючи, як у молодості разом із Ганною вони жартували, що в їхньому віці головне – не зламатися і не перетворитися на бабусю з плітками.
Цей дзвінок став маленьким промінчиком світла у сірому дні. Вирішивши не залишатися на самоті зі своїми думками, Олена ввечері поїхала до села. Вулиці були порожні, і лише світло вікон старої хати Ганни мерехтіло у темряві. Вона була одягнена у теплий светр, джинси, а на ногах – зручні чоботи, бо село після дощу було багнюкою. Ганна, жінка з живим поглядом і дотепним гумором, зустріла Олену обіймами, що зігріли краще за будь-який чай. «Ну, розкажи, що там у тебе? Чого серце тривожиться? А то я вже думала, що ти в новій квартирі почала збирати колекцію пилу». За великим дерев'яним столом, вкритим вишиванкою, вони довго говорили про життя, дітей, кохання і втрати. Олена відчувала, як з кожним словом тягар на душі трохи спадає. «Знаєш, – сміялася Ганна, – якщо чоловік мовчить, це ще не привід панікувати. Можливо, він просто думає, як тебе здивувати. Хоча, якщо чесно, після 40 років здивувати когось – це як спробувати навчити старого козака танцювати брейкданс». Олена усміхнулася, і це було щось нове, усмішка, що проганяла тривогу. Вони говорили і про Андрія, і про Марічку, і про те, як важко іноді бути жінкою, яка хоче і любити, і залишатися сильною, повертаючись додому. Олена відчувала дивне поєднання смутку і надії. Вона знала, що попереду будуть складні розмови і рішення, але тепер мала сил триматися. Наступного дня, повернувшись до міста, вона помітила, що Андрій знову прийшов пізно, зі слідами втоми на обличчі. Їхній погляд перетнувся, і в тих очах було щось незрозуміле, то сум, то страх, а можливо, спокута. Олена мовчки сіла поруч, взяла його руку в свою і сказала: «Не бійся говорити. Ми – сім'я. І щоб там не було, ми разом». І нарешті Андрій відкрився. Він розповів про проблеми на роботі, про те, як відчуває тиск і невідомість, і як це впливає на нього. «Я боюся, що не зможу бути тим чоловіком, якого ти і Марічка заслуговуєте», – зізнався він, – «але я хочу боротися. За вас, за сім'ю». В той момент Олена зрозуміла, що попри всі таємниці і хвилювання, їхній зв'язок міцніший за будь-які труднощі, однак, коли вони обіймалися, з вулиці донісся тривожний звук сирени. Вікна будинку затрясло від відлуння вибуху далеко за містом. Перші повідомлення по радіо говорили про надзвичайну ситуацію, пожежа на одному з підприємств, де працював Андрій. Вони миттєво зрозуміли, це не просто випадок. Хтось хоче посіяти розбрат і страх у їхнє життя. Олена стискала руку чоловіка, а в її очах палахкотіла рішучість. Ми пройдемо через це, як і всі інші негаразди. Але тепер нам треба бути разом, як ніколи.
І поки зовнішній світ здавався похмурим і небезпечним, в їхньому домі народжувалась нова сила, сила любові, довіри і боротьби за своє щастя, та чи вдасться їм вистояти? Хто стоїть за пожежею і чи не загрожує ця таємниця їхній сім'ї? Відповіді залишаються загадкою, що розкриється у наступній частині їхньої драматичної історії. Наступного ранку місто прокинулося під сірим небом, яке ніби навмисно відображало настрій мешканців. Олена вже зранку була на ногах, в її очах світилося нове завзяття, а рухи були впевненими, хоч і трохи втомленими від безсонної ночі. Вона одягнула темно-синю сукню з тонкого льону, що м'яко огортала її струнку фігуру, підкреслюючи витончену талію. На ногах – класичні чорні туфлі на низькому каблуку, а на шиї – невелика підвіска у вигляді традиційного українського дерева життя, символізуючи відродження і силу. Вона вийшла на вулицю, де прохолодний вітер розвіював залишки туману над Черніговом. По дорозі до заводу, де працював Андрій, Олена роздумувала про те, що означає бути сильною жінкою у світі, де кожен день – це випробування. Завод зустрів її гулом машин і запахом гарі, що ще не встигли повністю вивітритися після нічної пожежі. Андрій вже був там, серед колег, які поспішали ліквідувати наслідки. Його сорочка була забруднена пилом і потом, а на обличчі відбивалася втома та рішучість. «Добрий ранок, Олено Петрівно», – привітався він, помітивши її. В його голосі звучала вдячність і водночас хвилювання. Вони обмінялися коротким поглядом, що означав більше, ніж слова. Олена пройшла заводськими цехами, спостерігаючи за роботою, і думала про те, як часто у житті доводиться бути свідком боротьби, не лише фізичної, а й душевної. Вона пам'ятала, як колись сама працювала на сільськогосподарському підприємстві, де життя було не менш суворим, а люди – такими ж сильними. Під час короткої перерви Олена сіла на лавку біля входу, і до неї підійшов колега Андрія, Віталій, чоловік років 40 з відкритою усмішкою і легким гумором у очах. «Олено Петрівно, бачу, у вас справжній бойовий дух. Такі жінки, як ви, тримають Україну на своїх плечах», – сказав він, підморгнувши. Олена усміхнулася у відповідь і пожартувала: «Та хто ж мене тримає, якщо не кава і пиріжки, які я вчора пекла?» Віталій сміявся, і це здавалося таким легким моментом у важкій буденності. Повернувшись додому, Олена помітила, що Марічка не відповідає на дзвінки. Серце стиснулося. Врешті-решт, подзвонила сусідці, яка повідомила, що дочка поїхала до подруги, щоб трохи відпочити від напруженої атмосфери. Вечір приніс несподіваний дзвінок від Андрія. Він говорив тихо, майже пошепки: «Олено Петрівно, мені потрібно з вами поговорити. Це стосується пожежі. Я дізнався дещо, що може змінити все».
Вона відчула, як холодний піт виступив на лобі. Він запросив її приїхати до будинку, де вони могли б поговорити наодинці. Олена одягла темно-зелену блузу з легкого шовку, що ніжно огортала плечі, і вузьку спідницю, яка підкреслювала її стрункі ноги. Взула лаковані туфлі на середньому каблуці, а на зап'ястях сяяли тонкі браслети з бурштину, як нагадування про красу і сили природи. Приїхавши до будинку, вона застала Андрія в задумі біля вікна. Його обличчя було серйозним, а руки нервово стиснуті. «Це не просто пожежа», – почав він, хтось навмисно підпалив цех. І це лише початок. Мене попередили, що можуть бути й інші атаки. Олена відчула, як в її грудях запалюється вогонь, не страх, а рішучість. «Хто це може бути?» – запитала вона. «Конкуренти. Хтось із тих, хто хоче нажитися на наших проблемах», – відповів Андрій. «Але я знаю, що не здамося. І ви теж». Вони дивилися один на одного, розуміючи, що ця боротьба буде непростою, але разом вони зможуть витримати будь-які удари. Тим часом, у затіненому кутку міста, невідома постать спостерігала за будинком Логвиненків через темне скло. Ледь помітна усмішка зіграла на її губах. «Це тільки початок», – тихо промовила вона, і поки ніч опускалася на Чернігів, серце Олени билося в унісон із таємницею, що ось-ось мала вибухнути на світло, змінюючи все назавжди. Що приховують темні сили, які загрожують родині? Хто є справжнім ворогом? І чи зможуть Олена та Андрій вистояти перед обличчям небезпеки? Відповіді на ці питання чекають у наступній частині їхньої захопливої історії. З перших променів ранкового сонця до хати Логвиненків почала проникати тиша, гостріша за холодний вітер, що гуляв вулицею. Олена прокинулася від неспокійного сну, в якому знову і знову бачився той загадковий силует із вчорашньої ночі, темна постать, що спостерігала за їхнім домом, мов хижак за здобиччю. Вона повільно встала, одягнула легку сорочку з льону бежевого кольору, що ніжно огортала плечі, і темно-коричневі штани, зручні для руху, але водночас елегантні. На ногах м'які балетки з натуральної шкіри, які вона завжди брала з собою в поїздки. На шиї висів кулон у вигляді козацької шаблі, суворий, але водночас символічний оберіг. За сніданком Марічка, яка повернулася додому пізно вночі, була мовчазною і задумливою. Вона уважно дивилася на матір, ніби намагаючись зрозуміти, чи все гаразд. Олена відчувала, що дочка теж відчуває напругу, яка вже місяцями нависала над їхньою сім'єю. Раптом у двері подзвонили. Вхідні двері відчинилися, і в оселі увійшов чоловік у темному пальті і капелюсі, що приховував більшу частину обличчя. Його погляд був гострий і холодний, мов лезо ножа.
«Добрий день», – сказав він голосом, що не залишав сумнівів у серйозності намірів, – «мене звати Олександр Кравченко. Я розслідувач пожежі на заводі. Хотів би поспілкуватися з паном Андрієм». Олена відчула, як у грудях застигло серце. Вона знайшла в собі сили відповісти: він зараз на роботі. Якщо хочете, можете залишити повідомлення. Чоловік кивнув і поклав тонкий конверт на стіл. Передайте йому це. І скажіть, що я повернуся. Після його відходу в кімнаті запанувала тиша, що нагадувала передвісник бурі. Олена відкрила конверт і знайшла там кілька фотографій, на них були зображені уламки заводу, але серед них виділявся один кадр, темний силует, який нагадував того, хто вчора спостерігав за їхнім будинком. Підпис був коротким і лаконічним: вони ближче, ніж здається. Серце Олени знову прискорилося. Вона відчула, що час діяти. Ввечері вона зустрілася з Андрієм у їхній улюбленій кав'ярні, де зазвичай подавали найкращу у місті каву з карамельним присмаком. Андрій, одягнений у світло-сіру сорочку та темні джинси, виглядав втомленим, але рішучим. «Це серйозно», – сказав він, розглядаючи фотографії. «Хтось намагається нас залякати. Але ми не дозволимо їм це зробити». Олена кивнула, її очі світилися внутрішньою силою. «Ми – сім'я. І разом зможемо подолати будь-які випробування». Поки вони говорили, поруч за столиком сиділа молода дівчина з яскраво-червоним шарфом, що уважно слухала їхню розмову. Її очі блищали, як лід, а посмішка була лукавою. Вона тихо вимовила, що не час розслаблятися. Із цих слів починалася нова загадка, новий виклик, що загрожував не лише родині Логвиненків, а й усій їхній громаді, коли Олена і Андрій вийшли на вулицю. Ніч вже вкривала місто своїм темним покривалом. Вітер холодом прошмигнув між будинками, і в цей момент вони відчули, що їхнє життя назавжди змінилося, що приховує загадкова дівчина з червоним шарфом. Які таємниці приховує темний силует на фотографіях? І чи вистачить сил у Олени та Андрія, щоб протистояти невидимим ворогам, відповіді на ці питання будуть розкриті у наступній частині їхньої захопливої та драматичної історії, де любов, зрада і таємниці сплітаються у заплутаний вузол долі.